Ще тиждень морозів попереду, а в великих містах майже не лишилося солі, дороги посипати. І справа не тільки в тому, що чиновники на посипці кожної зими крадуть гроші. Як встановили наші журналісти, сіль, призначену для знищення криги, банально продають. Продають сіль, продають і асфальт, призначений для ямкового ремонту доріг. І це не базікання. Ми з легкістю купили в Укравтодорі і перше, і друге.
Сувора українська зима, як завжди, несподівана для комунальників, тисячі побитих машин і сотні переламаних рук та ніг українців.
Дороги для пішоходів подекуди – це суцільна крига.
Упал, перелом голени.
Сотні мільйонів гривень витрачені із місцевих бюджетів на приборкання льоду. Та у мегаполісах, як у забутих селах, пересуватися можна хіба що на лижах. Чому ж українці ламають руки і ноги, коли стільки грошей виділено на придбання солі для посипання доріг і тротуарів? Ось вам лише один приклад – столичний. Менш ніж за півтора місяці лише одна фірма отримала майже 5 мільйонів гривень за постачання Київавтодору технічної солі. Здавалося б, закупили і добре, та є одне але. Сіль для Києва підозріло дорога, а бюджетні мільйони забрала підставна компанія. Принаймні у цьому впевнені слідчі Дніпровського управління поліції Києва і розпочали кримінальне провадження.
Акцептувати пропозицію ТОВ «Констанза» із закупівлі солі і чистого хлориду натрію, води морської та сольових розчинів за завищеною ціною.
Схоже, Костанза виграла бюджетні мільйони у найпростішу гру – піддавки. Для неї організували фіктивний тендер із примарними конкурентами.
Первая схема – это когда заказчик торгов специально сужает конкуренцию в своей документации таким образом, что побеждает конкретный предприниматель.
У Київавтодорі вже поквапились виправдатися.
Зазначимо, що станом на 6 лютого 2017-го ТОВ «Костанза» виконала умови всіх контрактів на 100% і столичними дорожніми підприємствами заготовлено сіль у повному обсязі.
Та, схоже, це лише початок скандалу, адже дорогущу сіль Констанза продає не лише Києву. Виявляється, фірма, яка з'явилася на світ менше 2 років тому і має 1000 гривень статутного фонду, з початку 2016-го примудрилася виграти два десятки тендерів на десятки мільйонів. Комунальні підприємства з Кривого Рогу, Харкова і Львівщини теж клієнти цього підозрілого ТОВ.
Маловідома фірма із дворічною історією вже отримала від держави більше 40 мільйонів гривень.
В 2016 году на ремонт и строительство новых автодорог в Украине выделено более 18 миллиардов гривен. Из них подрядчикам, которые являются фигурантами уголовных дел, было выиграно 7 миллиардов гривен.
Більше того, в перший рік роботи Констанза досягла унікальних бізнес-результатів. Стала монопольним покупцем технічної солі у єдиного в Україні сольового гіганта державного концерну «Артемсіль». У чому ж секрет феноменального успіху? Усе дуже просто. Наші колеги побачили за Констанзою тінь впливового народного депутату від БПП, який вважається куратором державної «Артемсолі».
З декількох джерел від учасників ринку у владних кулуарах звучать деякі прізвища народних депутатів від блоку Петра Порошенка, яких називають кураторами схем на державному підприємстві «Артемсіль». Одне з них – народного депутата Олега Недави. Нібито він має стосунок до фірми ТОВ «Костанза».
За відповідями ми рушаємо до офісу Костанзи. Директор підприємства Роман Абрамов усі звинувачення слідчих відкидає.
Те факты или предположения, которые изложены в ухвале суду о том, что компания «Костанза» является несостоятельной, не имеет материально-технической базы или людских ресурсов, являются, ну, не то что необоснованным, но по мере это некрасиво и непорядочно.
І каже, жодного відношення до впливових нардепів немає.
В том году нас с кем-то связывали, в этом году нас с кем-то связывают. Никаких связей нет. С данным человеком я не знаком.
Вот соль, она фактически здесь есть.
Витратили мільйони, а тротуари слизькі. Зараз ми покажемо вам чому. Журналісти 1+1 починають зухвалий експеримент. Спробуємо купити цю золоту, судячи з цін, сіль у працівників автодору.
Ну все, мне 500 килограмм соли.
Ми самі не віримо у це, але отримуємо згоду.
С утра подойдет тебе? До 8 часов.
До 8. Давай до 8.
У зазначений час прибуваємо на місце. Перший мішок не витримує. Купувати відмовляємось.
Давай тогда, знаешь, как делаем? Вот этот вытаскиваем, это тебе оставляем.
І врешті сіль в нашій машині.
Тихо, тихо, чтоб пороги не побить.
А гроші у кишені комунальника. Здається, у цій країні можливо все. Поки великі люди наживаються на тендерах, їх далекі підлеглі розкрадають державу на місцях. Ми хочемо знати, де край жадібності комунальників, і пропонуємо красти сіль не мішками, вантажівками.
Можем подогнать две газельки, где-то встать, да, в спокойном месте. И с вашей на нашу просто перефигачить.
Ну да.
Важко стримувати емоції, але наш агент тримається. Наостанок працівник Подільського ШЕУ пропонує нам купити навіть свою форму.
Ну давай, двадцаточка.
Нет, договор дороже денег.
Схоже, крім нас це робити нікому. Тож надягаємо щойно куплений жилет і починаємо посипати переплаченою і перепроданою сіллю тротуар. Врятуємо хоч одну вулицю.